Після останніх прильотів в нас була там напруга і сто сімдесят, і сто шістдесят вольтів, і холодильники треба було б відімкнути. Прилади, вони розраховані на певну напругу. На них написано, на яку напругу вони розраховані. Побутові споживачі, номінал напруги зараз двісті тридцять вольтів. І якщо напруга впадає, то момент на валу двигуна також впадає, і двигун не тягне навантаження. І він починає намагатися запускатися, не запускається, запускатися, не запускається. Пускові струми в двигунах, звісно, йому можуть нашкодити, і він вийде з ладу. Тому, наприклад, ваші холодильники на низькій напрузі не слід заживлювати. Що ми можемо зробити? Ну, перш за все, ми ж, ми повинні розуміти, що ви не зможете зреагувати на зміну напруги фізіологічно. Вона ж змінюється дуже швидко, і ви ж не будете сидіти і постійно дивитися на вольтметр, який у вас в розетці стоїть. Тому, звісно, треба ставити реле, яке автоматично вимкне ваш електроприлад з мережі, якщо напруга буде змінюватися в більшу або в меншу сторону, врятувати ваш, е, ваші електроприлади. Якщо ви хочете продовжувати роботу, то треба брати вже, дійсно, як ви казали, стабілізатор, який бере напругу невеличку і підтягує її до номінальної, або напругу більшу і знижує її до номінальної. Стабілізатори працюють і від ста сорока вольтів, і від двохсот вісімдесяти вольтів, і призводять її до напругу до звичної нам двісті тридцять вольтів. Таким чином, навіть за поганих показників якості електричної енергії, які ми зараз спостерігаємо, ну, із зрозумілих причин, ви зможете користуватися електричною енергією, і ваші прилади продовжать свою роботу. Це більш комфортно. Стабілізаторів є велика а, лінійка, це може бути стабілізатор для одного споживача, тобто для холодильника або для котла, а може бути достатньо потужний стабілізатор, на який ви повісите всю свою хату. Є стабілізатори, які працюють як регульований трансформатор.